Це ділянка, на якій зазвичай у мене росте картопля, і на якій минулої осені я випробувала спосіб боротьби з берізкою, про який хочу розповісти сьогодні й вам. Як бачите, берізки тут нема. Може, десь якась дрібна, але наскільки я оглянула цю територію, то рослин берізки немає. А ось на цій ділянці є помітні великі кущі берізки. Слава Україні, друзі! Така тепла погода на дворі. Вчора було плюс 27, сьогодні плюс 21. І тільки радіємо, що нашим захисникам, хлопцям, дівчатам, які перебувають в найтяжчих місцях, їм хоча б тепло. Але зима однаково прийде і сітки зимові, на жаль, треба плести. Однак, як кажуть прогнози погоди, ці сітки мають бути не дуже білими, а трошки із сірим, трошки з рябим, бо до лютого місяця обіцяють таку більш-менш м'яку зиму, а далі поки невідомо. Тому допомагаємо усім, чим можемо. Але поки природа дає нам ось такий карт-бланш у вигляді 2 тижнів тепла, які ще попереду, можна зробити дещо, що полегшить нашу роботу влітку. А я маю на увазі боротьбу із берізкою. Побороти її практично неможливо. Ця рослина настільки стійка і має кілька біологічних особливостей, які не дають можливість нам її побороти повністю. Тож, спочатку про особливість берізки. Рослина ця настільки має довге коріння, що викопати її з корінням чи виполоти її з корінням, ну, це нереально, неможливо, тому що в середньому це 6 метрів. То в будь-якому разі ми залишимо частину коріння і на ньому сплячі бруньки, які відродяться і дадуть знову рослину. Але більш небезпечним для нас є розмноження берізки насінням, бо коренева система берізки легко виснажується, і якщо її кілька разів одну й ту ж рослину виполоти, то вона просто не буде більше рости. Але от вберегти від засіювання насінням це складніше. Тут треба не пропустити цвітіння. Тут треба бути обережними, бо берізка має таку властивість, таку здатність, що її насіння дозріває уже у виполеному стані, уже в стані тому, коли ми відірвали її від кореня. Насіння буде дозрівати і буде засіватися. Все те, що я вам кажу, це негативна сторона цієї рослини. Але є і незначні, дуже малюсінькі, але позитивні моменти. Звичайно, берізку дуже важко назвати сидератом, але ось це глибоке коріння дає змогу їй діставати деякі елементи з дуже великих глибин.
Інший такий умовно позитивний момент – це те, що ми можемо використати берізку у якості індикатора. Індикатора борошнистої роси, бо ця рослина на нашому городі, на нашому подвір'ї найпершою ловить спори борошнистої роси і першою захворіває. Тобто, якщо спостерігаючи за рослиною берізки, ми бачимо ось цей такий білуватий наліт на ній, це означає, що на нашій ділянці є борошниста роса і треба в авральному порядку обробляти все те, що може підхопити борошнисту росу. Чим обробляти? Ну, треба дивитися на особливості рослини. Для більшості це може бути, наприклад, препарати тої ж сірки колоїдної, чи які там препарати ви ще використовуєте. Я біопрепарати і препарати сірки, хтось, можливо, якісь хімічно синтезовані фунгіциди. Таким самим індикатором є і барбарис. Декоративний барбарис, той барбарис Тунберга чи ще якісь, вони теж дуже швидко підхоплюють ось цю заразу, борошнисту росу, тому можемо орієнтуватися по цих рослинах. Звичайно, я не збираюся в цьому відео довше вам розповідати, в чому може проявитися користь берізки, бо це дуже сумнівна користь. А все-таки хочу розповісти, як я придумала боротися з нею. Її побороти не можна повністю, але от так, щоб було легше, як мінімум, наступний сезон, можна зробити. Як я вже вам сказала, що берізка відродиться із сплячих бруньок. І ті рослини, які відродилися зараз, коли город порожній, ці рослини ще не цвітуть, їх дуже гарно видно на городі. І ось зараз я застосовую до них певний обробіток. Коли я викопувала хрін, я згадала, як тато боровся із цими теж доволі агресивними рослинами, які перейшли на нашу ділянку, коли сусідська садиба пустувала, і там було досить багато хріну, і він переліз до нашої ділянки. Так от, тоді ще часи були такі, що про пластикові шприці ніхто не міг навіть і в фантастичному сні собі уявити, а от скляні були, бо мама була медик. І пам'ятаю, як він цим скляним шприцем ходив і робив ін'єкції в рослини хріну. Який то був гербіцид, я не знаю, я була занадто мала, але мене це наштовхнуло на думку, що можна берізку таким самим приблизно шляхом стримувати. Звичайно, ін'єкції рослинам берізки я не робила, а застосувала інший спосіб внесення гербіциду. Стосовно гербіцидів, я людина дуже категорична і, можливо, десь в чомусь консервативна. Особливо, що стосується гербіциду, який практично єдиний може побороти берізку. Це гербіциди на основі гліфосату.
Я ні в якому разі не буду агітувати вас застосовувати цей гербіцид, тому що навколо нього тривають неоднозначні суперечки. І не дивлячись на те, що це органічна речовина, похідне гліцину, амінокислоти, яка в нашому організмі необхідна дуже, але оскільки це речовина, яка блокує ці ферментні комплекси, хоч і наполягають розробники, що вона блокує тільки ферментні комплекси рослин, я не беру на себе такої відповідальності радити його застосовувати. Суперечливість думок полягає в тому, що одні кажуть, що гліфосат безумовно канцерогенний, інші кажуть, що він потенційно канцерогенний, дехто посилається на дослідження дії гліфосату на ссавців і виявляється, що на ферментні системи ссавців він не діє. Однак не хотілося б на собі випробовувати дію цієї речовини, тому застосовую саме такий, <laughs> як би мовити, малоінвазивний спосіб. Для цього я використовую розчин гліфосату. У мене це ураган, але є дуже багато різних гербіцидів з цією діючою речовиною. Використовую дуже малу кількість розчину, але концентрації у двічі, тричі більшою, ніж за інструкцією. Використовую дуже локально і не розбризкуючи. Розбризкування небезпечне тим, що ми можемо вдихати, респіратори ніхто не вдіває, коли застосовує ці гербіциди. Також потрапляння на шкіру, це все може потенційно бути дуже шкідливим. Застосування ось такої картонки з проріззю полегшує обробіток і також запобігає потраплянню гербіциду в ґрунт, а якщо там є якісь насадження, там є якісь сходи рослин, то запобігає і потраплянню на інші рослини. Я обрала картонку, хоча, напевно, можна було б і плівку. Якраз використання такої картонки зменшує кількість розчину, який треба нанести на рослину. Хоча виробники стверджують, що гумати ґрунту іммобілізують гліфосат, не дають йому можливості далі рухатись, але куди ж він дінеться з ґрунту? Деякий час його надлишкова кількість буде залишатися в ґрунті і буде небезпечною для всіх нас. Ось це стан рослин наступного ранку. А тут поряд така органічна траншея, про яку я вам розповідала, це імпровізована така грядка розума. А це рослини на третій день, вже явно видно зміни. І далі день п'ятий, рослин практично немає. Таким чином, гербіцид починає діяти не на 10-14 день, як за інструкцією при такому тотальному розбризкуванні, а при такому місцевому локальному внесенні практично за 5-7 днів не стає бур'яну.
Саме ось тут відбувалася обробка, яку ви бачили на попередніх кадрах. Берізки немає. І сподіваюся, наступний сезон на цій грядці буде без берізки. А тим часом траншея заповнюється органікою.
Застосувала цей спосіб на посадках спаржі. Тут з'явилася берізка, і я мусила застосувати ось цю картонку з прорізю для того, щоб не знищити свою спаржу.
Ось тут я застосовувала цей спосіб, як бачите, спаржа росте, берізки практично нема. Можливо, десь і є, то доб'ю її наступного року. До речі, хто хоче зайнятися спаржею, можу вам безкоштовно надати насіння, бо, бачите, спаржа мене плодоносить, вже значну кількість таких плодиків я зібрала. Краще сходить, якщо після морозу зібрати, коли стратифікується, але й так сходить. Тож я показала вам результати минулорічної обробки, також обробки, яку здійснила тижнів два тому. А зараз обробляю кущі берізки на тій ділянці, яку показувала на початку відео. І сподіваюся, що як мінімум наступного сезону вони мене не потривожать. Хоча надалі будемо спостерігати, адже берізка вона дуже живуча. А тепер трохи про підготовку грядок до зими. Саме в такому стані знаходяться ось ці високі грядки чи грядки в коробах. А це різні етапи підготовки грядок на рівній ділянці. Грядки готую поступово, по мірі можливості, почергово скопуючи. Під скопування вношу обов'язково суперфосфат і калій-магнезію. Адже наші городні рослини виносять із ґрунту калію фосфору значно більше, ніж ми можемо внести туди з органічними добривами чи обмеженою кількістю мульчі. Ви запитували, як ходити по стежкам, заповненим органікою. Так от, ці стежки влягаються дуже швидко після кожного дощу і з роботою триходерми вони переробляються дуже швидко зараз у теплу пору року. Тому я їх постійно докладаю, туди додаю. Також у грядку вношу органіку, яка в мене є, а це спита кава. Саме ось так я її розсипаю під перекопку разом з мінеральними добривами. Десь приблизно 2-3 відра такої кави ось так перекопую. Попіл я не вношу по тій причині, що його в мене немає. А по-друге, що земля у нас нейтральна і тому залужнення її недопустиме. Саме тому калій-магнезія замість попелу, ну і, звичайно, суперфосфат. Сюди незабаром буде внесено триходерму і метарізіум, вони вже внесені, але внесу додатково. А пізніше внесу так само калій-магнезію, суперфосфат, коли тут перестануть порпатися пташки.
На цьому я з вами прощаюся. Гарних вам врожаїв!